Всім привіт! Сьогодні дивимося шосту серію Псевдогарем або Giji Harem. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть любий коментар, щоб просувати ролик. Якщо можете, можете задонатити, є це посилання в описі, або можете підписатися на Twitch, якщо вам цікаво. Скоро там проведу першу трансляцію, будемо робити тирлист опенінгів літнього сезону. Тож, в минулій серії ми трошки познайомилися з молодшою сестрою Рін. І у нас було все, що літнє, і фестиваль, і пляж. Не хватило тільки онсену, хоча, можливо, це більш все ж таки зимня фігня. Тому чекаємо зиму. Що ж, тоді перейдемо зразу до серії. Реакція з таймером, тому можете дивитися в озвучці, я буду дивитися в англійських субтитрах. Почнемо на 1, 2, 3. 1, 2, 3. По-моєму, в них вже було багато цих побачень. Але може це буде перше, на яке вони один одного пригласять самі, а не просто случайно.
Цікаво, вона хоче в театрі більше грати, чи хоче, типу, в актриси податися? По-моєму, вона і грає зараз, ні? <laughs> І вони ж навіть не в одному класі, як до неї привик. Ну, в клубі, звісно, вони багато часу проводять. Дерево грає. Я здивований, що він зразу так не зробив.
Нормально. Якось він не підготовився. Нормально. Цікаво, це назва серії, це мало на увазі, що вони типу на свидання, на цьому. На побаченні. Нормально, щоб батарея сіла. Це із-за того, що він її знімав цілий день.
Ага. <laughs> Блін, ну, все рівно жалко трошки, що вона його не пригласила нормально. Все ж таки знову так. Можна сказати, навіть случайно получилось. Я здивований, що раз не согласила зразу. Воно мені здається навіть добре. У, страшно. Якось вже занадто темно на дворі, цікаво. Вони ж, можливо, ночують тут, а щоб підготуватися до фестивалю. Багатьох аніме таке бачив. <laughs> Нормально.
<laughs> Нормально стафу накупив всяких вкусняшок. По-моєму, не можна випускати його самого. Цікаво, що вона захоче. Нормально. Безпрограшний варіант. О, ну нічого собі. Блін, <laughs> жалко, що вона виправдовуватися почала. Можна сказати, що все, де це побачення виграно.
Треба було подзвонити, спитати. Я надіюсь, це не вони поїхали. По-моєму, це задалеко від нас на це на побачення пішли. М. Ну, навіть прикольно. Особливо, якщо Рін хоче бути в театрі грати. Як вони обходять слово побачення? Блін, жалко, що у цього аніме дуже маленький бюджет, що навіть сценку не змогли <laughs> намалювати. Таке в картинках. М? Да, ну. Странно, завжди якось їх з трьома штучками показують тут <laughs> дві тільки.
<laughs> Нормально. Уже використовує те, що він захоче все і купити для різних персонажів, як було ще на фестивалі минулого року. Невже вони тут будуть залишатися на ніч? Я навіть здивований. <laughs> Як завжди, молоко після онсену. Я здивований, що ніхто їх не розбудив. Це ж, по-моєму, вони не в своїй кімнаті, а просто в общедоступній місці. Хоча, можливо, вони недовго тут були. Це що, признання було чи що? Хочете сказати вже, да признайтесь ви, да. А.
<laughs> Нормально. Я так розумію, сцени після титрів, як завжди, не буде. Що ж, якщо чесно, ця серія почалася і десь до середини була дуже слабкою. Мені навіть здавалося, що, напевно, саме слабша серія буде в сезоні. Поки що. Дуже якось було нудно. Початок, і навіть це було нуднувато.
Але я вже думав навіть в цій серії, бо здавалося, що вони по наростаючій йдуть, тобто в кожній серії, хоч і по чуть-чуть, але просуваються, особливо десь, коли прийшла вони до нього додому, і вона попросила його назвати її Рін, то мені здавалося, о, далі вже попруть. Але в цій серії якось взагалі нічого не відбувалося нормально. Але після середини серії, коли вони пішли на побачення, відбувалися дуже прикольні події, хоч і жалко, що бюджету дуже мало в цього серіалу. Але я так розумію, вже не знаю, чи можна це вважати за повноцінне признання, але ведуть вони себе як вже, блін, нормальна парочка. Особливо ці маленькі моменти були. Да уж. Чекаю тоді слідущу серію, щоб ще далі вони продвинулися. Що ж тоді, зустрінемося в сьомій серії. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментар, щоб просувати ролик, донайте на армію. Ну і мені можете задонатити, це дуже допоможе. До побачення.